Нестачу того хліба. В людини руки були, а вона була з дитиною, і дитину не було куди залишити. Вона у нас під столом сиділа, ми їй там намостили багато якихось речей, та дитина під столом сиділа цілими днями. Там вам не передать, як то все в школі. Директор школи вона нам віддала цю кухню в роботу. Уявіть, яка це зона відповідальності. Але люди йшли, йшли нам назустріч, всі абсолютно. Багато людей, багато.
Люди з великої букви.
Це люди з великим Так.
Справжні українці.
І, ну, на жаль, у мене зараз змінюються, ну, люди, змінюються трошки, як вам правильно пояснити, зменшуються ресурси, змінюються проекти. Тому в мене зараз найбільша проблема – це водії. Хоча я вже